Так, дякуємо. Ми теж вважаємо, що сьогодні непогана гра була. Не вдалося те, що не зіграли на нуль, те, що планували. Але ж все-таки ми задоволені грою в цілому, тому що і в перериві після першого тайму говорили, налаштовували, що більш психологічно треба бути впевненими. І те, що показали в другому таймі, мали ініціативу, мало було гольових моментів, але ж «Динамо» нервувало, ми це бачили і розуміли, що треба більш працювати і активніше бути на м'ячі, активніше в завершальній стадії. Ну, тяжко нам було забити сьогодні гол, але ж в цілому гарна гра. Психологія – це важно, коли гравці працюють з першою командою, потім приходять і допомагають, це молоді гравці бачать це, і вони стають більш впевненішими. І від цього складається і гра. Але ж ми розуміємо, що ми повільно рухаємося, але ми рухаємося вперед. І в нас дуже велика надія на майбутнє, що ці молоді гравці, вони через рік, через 2 роки стануть гарними футболістами і впевнено будуть виходити проти Шахтаря, проти Динамо і будуть рости.
Ну, не вийшло швидко переміщення м'яча, і в зв'язку з цим не було вскриття зон, яке ми планували, да, але це пов'язано зі штучним покриттям, да, поле не дуже швидке, і тому ми, скажімо так, гра була дуже, скажімо так, повільна і не вдавалось нам у першому таймі особливо створювати свої моменти. Але в другому забили м'яч, було багато простору у команди суперника за спиною, але ми цим не використовувались. І скажу так, що гравці, які вийшли на заміни, не посилили гру на те, що ми сподівалися, але добули перемогу. Ми бачимо, у нас ці перемоги, особливо на штучному, ми тренуємося на зеленому, даються таким дуже важко, тому що через 2 на 3 ігри трошки фізично ми другий тайм не дотерпіли, і гравці, які вийшли, те, що я казав, не посилили гру нашу. Ну, хороша команда, бачили, да, обрали тактику в першому таймі, другим номером грали.
І у першому таймі, у другому таймі, коли пропустили, трошки агресивніше почали грати. Я ще раз скажу, що ми не впорались з перехідними фазами цими, коли був простір, там багато разів вибігали в атаки, але не могли розпорядитися м'ячем.